Всім доброго дня! Сьогодні у продажу Golf 5 2007 року випуску, свіжопригнаний з Німеччини з двигуном 1.6 MPI. Автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі, на оригінальному легкосплавних дисках на 16, на класній зимній гумі. Автомобіль абсолютно без нюансів, без жодних подряпин, сколів, ржавчин навіть в самих проблемних місцях. Стан для даного автомобіля реально ексклюзивний. Повторююся, автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі, жодна деталь не підкрашувалася. Гарна комплектація, задні парктроники, камера заднього огляду. Ось такий загальний стан по кузову, омивачі фар. Салон охайний.
Ще один привід приїхати в Метро. Знижка 40% до вашого святкового столу на хамон Курадо або Серрано.
Android мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, шкіряне кермо, повний електросклопакет, два ключі.
Нарізка бренду Метро Шеф лише 219 гривень за упаковку 300 грамів. Поспішайте з 23 по 31 грудня.
Автомобіль має абсолютно всю сервісну історію, що підтверджує оригінальність пробігу 210 тисяч. Вся оптика, всі вікна вкруг абсолютно рідні. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть.